Ми продовжуємо, і людина, яка буде наступною, дебютувала минулої події. Це людина, яка виступала першою на минулій події, Тетяна Кочеткова. Привітайте її! Так, привіт. Так.
Добрий вечір. Добрий вечір. Слем – це класно і весело, але сьогодні він майже припав на роковину війни, тому я думаю, що є місце для сумних віршів. Лютий, привіт. Я рахувала. Річниця болю мого і втрати. Підсумувати, ким я тут стала. Я, звісно, змерзлий в снігу солдат, та сама мати. Дочці співаю, як тато знову прийде у сні. Я навіть ті, хто з-під завалів не догукають свої пісні. Я молитви у щільнім тумані, єдиний шлях — польовий шпиталь, сміливий погляд, який останнім закарбувався на Азовсталь. Сьогодні стала згорілим житом, безхатнім псом у руїн села. Я та, хто має без нього жити, і та в цілому, хто не змогла. Я у листах хаотичність літер, слова кохання, а ще я з тих, хто обіймає вночі, я вітер, що переслідує кожен гріх. Я відчуття у серцях колюче, окопна свічка і цигарки. Я тепер вибух, що дуже влучно загнав чуму у свої пастки. Ну, лютий, як ти зі мною стався? Прошу, іди, і нехай щастить. Я всі, хто смутку твого торкався, я всюди, де не було весни. Дякую.